Громада. Мене звати Юрій Савич, я працюю начальником відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності. І сьогодні я коротко розповім вам про те, чим займається наш відділ, які досягнення за останні роки ми змогли зробити для того, щоб життя в нашій громаді було кращим, і відповім на всі питання, які будуть вас цікавити. Отож, наш відділ утворений в 2021 році, він досить такий молодий, складається з трьох осіб, це начальник відділу і два головних спеціалісти. Основними завданнями, які ставляться перед нашим відділом, є такі. Я коротко на кожному з них зупинюся. В першу чергу, це, звичайно ж, співпраця з міжнародними організаціями, які надають грантову допомогу. Що таке грантова допомога? Це безповоротна фінансова або матеріально-технічна допомога, яка надається грантоотримувачу, в нашому випадку це нашій громаді, для того, щоб можна було реалізувати якісь свої додаткові проекти, ідеї, на яких не вистачає власних коштів. Ну, ви розумієте, да, що завжди бажання наші з вами, це керівництво міської ради, депутатського корпусу, простих жителів, якщо їх всі разом скласти, трішки будуть більшими, а можливо не трішки, а набагато більше, ніж можливості місцевого бюджету. Якраз грантова допомога дозволяє залучити додаткові ресурси. Це можуть бути не лише фінансові ресурси, а ресурси, наприклад, консультаційні, експертні, які допоможуть якісно реалізувати проект, відповідно зробити його швидшим, дешевшим і більш корисним для громади. Отож, основним таким завданням нашого відділу є якраз і залучення міжнародної технічної допомоги. Чи є якісь досягнення в цьому? Звичайно, є. Ну, для прикладу я розкажу, коли 20-й рік ще нашого відділу не було, в такий, скажімо, напрямок цей був лише в такому в початковому стані, і за 20-й рік громада отримала лише один грант, десь на суму близько там 100 тисяч гривень. Якщо брати 22-23 рік, якраз активні періоди діяльності відділу, і незважаючи на те, що це був військовий стан і є на даний час, загалом залученої допомоги грантової ми маємо близько 150 мільйонів гривень, якщо брати в еквіваленті, тому що певні там гранти були в валюті, певні гранти були в гривнях, певні гранти були в міжнародній технічній допомозі і, відповідно, передавалися матеріальні цінності. Коротко зупинюся саме на 23-му році, тому що по 22-й рік, мабуть, ви вже всі чули, читали, бачили. Тому, в принципі, хочу сказати, що робота ця продовжилася і, відповідно, ми маємо певні результати. Ну, зокрема, в напрямок, хотів би розпочати з напрямку підтримки внутрішньо переміщених осіб, тому що навіть на даний час у нас їх понад 2000 в громаді нараховується. Зрозуміло, що люди приїхали з інших областей, де тривають бойові дії, або там, де активні обстріли, і вони не можуть там перебувати. Багато з них втратили своє майно, документи, матеріальні цінності, і тут практично розпочинають життя з нуля. Якщо 22-й рік це був рік такий, знаєте, де потрібно було першочергові потреби їх внутрішньо переміщених осіб задовольнити, такі як продукти там харчування, засоби гігієни, то далі ми зрозуміли, що одним з таких досить важливих питань, які потрібно вирішувати вже зараз, є забезпечення житлом наших ВПОшників. Чому? Тому що багато людей зрозуміли, що, ну, ближчим часом вони не зможуть повернутися в свої домівки, які або повністю зруйновані, або зайняті російськими військами. І вони вже планують своє життя по-іншому, і багато з них хотіли б залишитися в громаді. Більше того, чимало з них якраз вже працюють на наших бюджетних установах, організаціях, на комунальних підприємствах, але ми розуміємо, що проблемою Звягеля завжди було і зараз залишається. На жаль, це, по-перше, що житла не так є багато, по-друге, те, що оренда є досить дорогою. Тому для того, щоб і допомогти внутрішньо переміщеним особам, і для того, щоб залишити спеціалістів, які нам зараз не вистачає, в першу чергу на підприємства критичної інфраструктури, наших бюджетних закладів, ми звернулися до міжнародних організацій для того, щоб допомогти. Зокрема, подали заявки, тому що хочу наголосити на тому, що грант — це не просто написав якусь проектну заявку і отримав одразу грант. Да? Як правило, за неї сперечаються там, за один грант може 5, а може 500 отримувачів потенційних. Конкуренція досить висока. Ми звернулися в першу чергу до Північної екологічної фінансової корпорації, або які ще називають НЕФКО, і з ними вирішили розпочати таку програму по створенню масштабного житла для внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, це, мабуть, ви вже всі чули, бачили, в нас реконструюється колишня станція переливання крові біля фабрики «Жако», де триває вже цілий рік проект, в першу чергу, вже такі будівельні роботи. Да? Якщо раніше це були більше паперова робота по початку будівництва, то в цьому році досить активно вже цей проект триває. І якщо все буде по плану в нас так йти, то десь в другому кварталі наступного року туди зможуть заселитися сім'ї наших переселенців. Там планується 47 квартир. Ну, звичайно, вони не такої, можливо, великої площі, але зате обладнані всім необхідним. Це і меблі, і побутова техніка, і такі там товари, предмети першої необхідності, де сім'я може заїхати і, ну, і практично одразу там розпочати жити. Крім того, ми цей будинок повністю термомодернізовуємо, тобто утеплюємо, замінили там всі комунікації, навіть буде встановлена сонячна електростанція на даху, яка дозволить нам зменшити споживання енергоресурсів для отримання цього об'єкту. Аналогічний проект, вартість, до речі, цього проекту 2 мільйони 460 тисяч євро. Це Те, що по договору, по факту будемо вже бачити тоді, коли буде об'єкт здаватися. Аналогічний також у нас є проект спільно із нашою громадською організацією «Житомирський сучасний формат» і німецьким фондом «Хумедіка». Зараз так само реконструйовуємо, розпочали вже роботи по реконструкції приміщення колишнього лікарняного корпусу, який зараз не використовується. Це по вулиці Василя Стуса, поруч із шостим садочком, де теж буде 7 сімей, зможе жити 7 сімей переселенців, так само буде повністю облаштоване житло для проживання. І якщо вже завершити грантову тему по переселенцях, хотів би обов'язково ще згадати грант, який ми спільно виграли із досить таки активною громадською організацією. Це наша міська організація жінок, і він був спрямований в першу чергу на те, щоб провести заходи такої соціально-психологічної реабілітації наших внутрішньопереміщених осіб, тому що ми розуміємо, кожен з них приїхав з якоюсь своєю більшою чи меншою психологічною травмою. По-перше, від побаченого того, що було, а в інше, коли кожен з нас попадає в якесь незнайоме місце, де йому потрібно адаптуватися, зрозуміло, що це не так просто. Теж Український жіночий фонд підтримав, досить багато було заходів проведено, я думаю, теж ви читали на сторінках і міської ради, і громадської організації про ті заходи, які були проведені в рамках цього проекту. Наступним блоком, який я хотів би теж озвучити, теж грантова підтримка, це якраз на забезпечення підприємств нашої критичної інфраструктури і взагалі таку якби безпекову складову, якій теж приділялася відповідна увага. Тут нам допомагав американський проект USAID Говерла, з яким ми вже розпочали роботу в минулому році, а за цей час практично він нам передав досить таки велику кількість потужних генераторів, які зараз на наших підприємствах в комунальних знаходяться, де генератори меншої потужності, це в пунктах незламності, був екскаватор нам наданий, а також обладнання для проведення рятувальних робіт. Загалом на загальну суму близько 6 мільйонів євро грантова підтримка. Наступний проект, який теж нам, в принципі, допомагав якби посилити спроможність нашої комунальної інфраструктури, це в минулому році започаткована була у нас співпраця з німецьким містом Зіндельфінген, а мер цього міста, пан Бернд Фьорінгер, досить таки є активний прихильник допомозі України, і за його ініціативи було створено, скажімо так, напрямок роботи, який називався City for City, де платформа була відповідно створена, де кожне місто іноземне, в першу чергу там Німеччина та інші країни Західної Європи, могли запропонувати свою допомогу для українських міст. Якщо в минулому році це були більш такі гуманітарні вантажі, теж ми ними скористалися для того, щоб В першу чергу такі потреби внутрішньо переміщених осіб задовольнити. А в цьому році ми з ними співпрацювали в напрямку отримання комунальної техніки. Зокрема, вже на сьогодні ми отримали 4 транспортних засоби. Це один з них мікроавтобус, який наразі знаходиться в нашій комунальній лікарні і допомагає їй перевозити відповідні вантажі, які потрібні, тому що, ну, їхній транспорт вже, як кажуть, більш на металобрухт став схожий, ніж на той, який має би займатися. Тому якраз це досить велика допомога нашій лікарні була. Інший мікроавтобус займається якраз перевезенням гуманітарних вантажів. Також нещодавно ми отримали автобус для перевезень і для нашої пожежної частини передали відповідну спеціалізовану автомобіля. Також сподіваємося, що співпраця з проектом продовжиться і зможемо ще певні наші питання вирішити. Ну і тут, звичайно, хочеться згадати, що коли ми щось плануємо і хочемо втілити в життя, потрібно відповідні мати напрацювання. Ці напрацювання найкраще і мають, в принципі, і навіть згідно чинного законодавства, бути опрацьовані і вилитися, як кажуть, в якийсь певний документ, який погодить вся громада і по якому ми маємо рухатися. Це я зараз говорю про стратегію розвитку громади. Було багато пропозицій, побажань, як вона має бути. В цьому році ми продовжили співпрацю з проектом Офісу Ради Європи в Україні, який нам допомагав розробляти статут нашої громади, зокрема, та інші документи. І вони надали якраз експертну підтримку і досить таки фахову експертну команду, яка зараз співпрацює з усіма бажаючими, охочими залучитися до розвитку нашої громади і якраз свої побажання, свої пропозиції викласти в цю стратегію. Теж, мабуть, читали, бачили, активно це питання обговорюється, і цей процес триває, так що можна подавати ще свої пропозиції для того, щоб от вони були відображені в стратегії розвитку. Також грантова допомога у нас надається і на підтримку розвитку бізнесу. Зокрема, в цьому році ми виграли грантовий конкурс, який проводили ПРООН, це агенція ООН з розвитку, і GIZ, це німецьке товариство міжнародного співробітництва, з яким ми теж давно співпрацюємо. Якраз вони були спрямовані на підтримку розвитку бізнесу. Чому це важливо, скаже хтось, ну бізнес, мабуть, хай самі там собі своїми проблемами займається. Це важливо тому, що, по-перше, це створення нових робочих місць, по-друге, це відрахування до нашого бюджету, за рахунок чого утримується і бюджетна інфраструктура, і комунальна, тобто все те, чим користуються наші жителі. І Для того якраз ми приймали участь в цьому конкурсі. В об'єкт, до речі, вибрали такий, який може використовуватися і для соціальних цілей. Всі ви знаєте, що в нас в центрі міста стоїть досить гарне приміщення, але воно всередині пусте. Це я зараз маю на увазі приміщення нашого колишнього кінотеатру чи молодіжного центру, яке декілька років назад зазнало пожежі, руйнувань. Міська рада чим могла, виділяла кошти для того, щоб відновити це приміщення. Зроблено було, в принципі, немало. Це і замінено крівлю, і повністю фасади, і вікна, двері вхідні, але, на жаль, коштів не вистачає, тому що є більш нагальні потреби. Але приміщення простоє, приміщення, яке насправді потребує громада його, цього приміщення. Чому? Тому що у нас немає якогось молодіжного простору, у нас немає простору ветеранського, який вже мав би бути і функціонувати повним ходом. І якраз це приміщення ми вважаємо, що воно буде таким мультифункціональним, тобто там кожен знайде для себе і час, і роботу, і розвагу. Да? Тобто об'єднати якраз зусилля і бізнесу, і молоді, і наших ветеранів для того, щоб розвивалася наша громада, для того, щоб кожен знайшов своє місце у цьому процесі і, відповідно, приносив користь і собі, і громаді. Також за рахунок цих коштів у нас буде це 850 тисяч доларів. Буде проведена внутрішня повністю реконструкція цього приміщення, бо там зараз практично хто був, чи хто дивився вікна, голі стіни, да? Тобто там немає ні комунікацій, ні нічого. Це будуть відповідні системи інженерні, облаштування, закуплено та меблі, комп'ютерна техніка, звичайно, в такій, як кажуть, мірі для того, щоб запустити цей проект. Ну і далі, відповідно, працювати. Також хотів би тут сказати ще за безпекову складову, додати про те, що ми залучали в цьому році фінансування і на такі критичні потреби, зокрема, як, наприклад, від ЮНІСЕФ. Це у нас ліцей є номер 4, де вони нам допомогли зробити укриття. Ви знаєте, що частину укриттів робить міська рада за свої кошти, а разом з тим пробуємо залучити до цього і міжнародні фінансові організації, які допомагають вирішувати ці проблеми. Ну і крім того, мабуть, можливо, і ви самі безпосередньо приймали участь на базі п'ятої школи за допомогою, знову ж таки, гранту від ПРООН. У нас були проведені такі суперкласні навчання по першій домедичній допомозі з цивільного захисту, де практично і учні старших класів могли відповідні навички отримати, які, ну, на жаль, в наш час має знати і вміти кожен, і працівники бюджетної сфери, і ті, хто безпосередньо займається з людьми і працює в таких соціальних установах для того, щоб вони могли в разі потреби надати відповідну допомогу.
Наступний напрямок, яким займається наш відділ, це ви вже почули з його назви, це напрямок енергоефективності. Але тут я розпочну в першу чергу також з грантових проєктів, які нам вдалося залучити. Чому це важливо? Тому що енергоефективність це практично те, чим має жити наша громада в тому числі, бо енергоресурси після заробітної плати займають другу видаткову статтю в бюджеті. Заходи з енергоефективності часто є досить такі дороговартісні і, відповідно, теж кошти не завжди в громаді є, тому що є досить багато потреб інших. Це і для того, щоб відремонтувати якісь комунальні мережі, дороги, відповідні там освітлення вуличне, для того, щоб, наприклад, дати кошти на освіту, на медицину, на військовим допомогу надати. Тому якраз ми стараємося залучити теж додаткові кошти. Зокрема, теж GIZ, німецьке товариство міжнародного співробітництва, надало нам грант 100 тисяч євро на те, щоб замінити вікна в ліцеї номер 4. Це теж ми грантовий конкурс виграли. А тут, до речі, хочу зазначити, що в нас в цьому році практично по всіх освітніх закладах ми нарешті вирішили проблему з старими тими дерев'яними вікнами, які у нас близько тисячі штук лише по закладах освіти було. Тобто там кошти виділялися на всі інші заклади за рахунок бюджету міського, а по четвертому ліцею ми змогли залучити такі кошти. Зараз також співпрацюємо з GIZ для того, щоб цей проект продовжився, і ми по освітньому закладу змогли реалізувати вже в 2024 році більшу кількість енергоефективних закладів. Зробити вже таким більш комплексно термомодернізованим. Бо в цьому році теж розпочати роботи по заміні крівлі і з утепленням. Така ж сама робота проводиться і в гімназії номер 9. Крім того, ми побачили, да, що військові виклики нам додають проблеми з відключеннями від мережі, і відповідно ми, хто спасався там генераторами, хто якимись павербанками, хто чим. Але ми зрозуміли, що нам, по-перше, потрібно мати свої джерела енергопостачання, які би могли генерувати електроенергію для того, щоб ми могли бути незалежними від центральних мереж і, відповідно, разом з тим і економити бюджетні кошти. Тому якраз в цьому році в нас почався такий, я б сказав, всплеск розвитку відновлювальних джерел енергії саме в бюджетних закладах. В самому кінці року, буквально там за 2-3 дні, ми перший проект в минулому році втілили, це сонячна електростанція в нашій комунальній лікарні. Мабуть, хто був в лікарні, бачили. Це 32 кВт потужністю, і от за рік вона вже понад 31 тисячу кВт годин згенерувала. Ну, ми зрозуміли, що це не лише економія коштів, це і досить таки непогане Заміщення енергоспоживання зовнішнього і продовжили цю роботу. По лікарні практично там сонячна станція нам вийшла майже безкоштовно, тому що її профінансувала громадська організація «Екоклуб», яка залучила міжнародних донорів. Ми з нею продовжили співпрацю і в цьому році реалізовуємо ще ряд проєктів. Зокрема, є в нас центр розвитку дитини «Дельфін», це садочок на Болгарах, який має єдиний в місті басейн для дошкільнят. Тобто іншого басейну саме для маленьких діток у нас немає. Він функціонував лише під час опалювального сезону, тому що, ну, так була спроєктована система нагріва. Прийнято було таке соціальне рішення керівництвом, щоб відновити роботу басейну цілорічно. Наразі завершується вже процес реконструкції на цьому садочку, встановлена сонячна електростанція, завершується монтаж уже єдиної системи і нагріву басейна і сонячної станції для того, щоб ми могли здешевити використання цього басейну, тобто щоб якраз в неопалювальний період, це десь з квітня по жовтень, коли найбільша генерація сонячних станцій, ми могли би компенсувати його саме за рахунок енергії сонця. Крім грантових коштів, залучених від Екодії Екоклубу, тут також у нас наші депутати підтримали розвиток ВДЕ, і два депутати теж свої кошти виділили. Це пані Гвозденко та пані Тростенюк, для того, щоб цей проект був повністю втілений. Крім того, в нас зараз теж завершується монтаж сонячної електростанції в ліцеї номер 1, там близько 40 кВт буде потужності, і теж кошти, крім безпосередніх коштів з бюджету, теж кошти своїх депутатських округів спрямували також два депутати. Щодо розвитку відновлювальної енергетики, в нас в цьому році запустилася також сонячна електростанція потужністю 150 кВт на нашому водоканалі, який є найбільшим енергоспоживачем електроенергії в нашій громаді серед бюджетних установ, що теж дасть змогу здешевити вартість їх послуг в плані того, що, можливо, тарифи і не зменшаться, але це стримає ріст тарифів. І плюс до того вони так само зможуть розраховувати на енергію природну навіть тоді, коли буде відключення від мережі. Також хотів би зазначити, що крім, скажімо так, сонячної енергетики, яка теж має свої плюси, свої мінуси, бо зимовий період генерація досить незначна, ми розглядали питання встановлення теплових насосів. Це такі прилади, які дозволяють ну, так по-простому відбирати енергію або повітря, або рідин, або землі і перетворювати її відповідно в теплову енергію з високим коефіцієнтом перетворення. Тобто це щось схоже на кондиціонери, якщо так взяти, але набагато більш ефективніше і потужніші. То ми розробили також спільно з екоклубом три техніко-економічне обґрунтування на встановлення таких теплових, перепрошую, насосів в наших центральних котельнях. Наразі шукаємо донорів, які могли би профінансувати ці проекти. А вже, в принципі, по одному проекту по встановленню теплового насосу ми знайшли потенційного донора, це німецька енергетична агенція ДЕНА. І в 2024 році очікуємо, що ми встановимо тепловий насос в центрі розвитку дитини «Дельфін» для того, щоб ще більш здешевити вартість використання басейну і, відповідно, навіть компенсувати частинку теплової енергії за рахунок тих чи інших там джерел. Ну, крім того, якщо питання енергоефективності вже так по проектах потенційних закрите, плануємо також розвиток і інших можливостей співпраці, не лише грантової, а за рахунок залучення механізмів енергосервісу розглядаємо питання, коли приходить приватна компанія за рахунок власних коштів впроваджує енергоефективні заходи, а потім свої вкладення повертає протягом певних періодів часу. Тут ми, звичайно, тільки налаштовані на те, щоб це були або резервні джерела енергопостачання, в першу чергу нас цікавить, і комплексна термомодернізація закладів. Крім того, зараз розглядаємо питання залучення пільгових кредитних коштів для того, щоб термомодернізувати наші навчальні і медичні заклади. Тому планів досить таки багато. Сподіваємося, що, незважаючи на те, що у нас триває війна, нам вдасться досить таки багато і в плані залучення додаткових грантових коштів, в плані розвитку енергоефективності, тому що, ну, час такий, що ми маємо цим займатися. Ми маємо цим займатися, і тут я хотів би звернутися до представників громадськості, які зараз дивляться цей ефір або будуть переглядати його трішки пізніше. Наш відділ завжди налаштований на співпрацю. В цьому році, ну, тому що ми хотіли би, щоб ідеї щодо якихось проєктів виходили не лише від адміністрації чи керівництва міської ради, чи від управлінь відділів галузевих, а щоб вони виходили саме від представників активних громадян нашого міста, нашої громади. В цьому році ми вже провели три навчання саме для представників громадськості. Ми запрошували громадські організації будь-які, які бажали прийняти участь. Це були і представники наших внутрішньо переміщених осіб, які, до речі, вже створили свою громадську організацію після наших навчань, і представники нашої молоді, тобто молодіжна рада. Ми теж звертаємося до вас Ми завжди відкриті до того, щоб передати якісь свої знання, навички, досвід для того, щоб ви могли або самостійно реалізовувати свої проекти. Тобто дуже багато грантів це виділяється якраз по кількості, можливо, не по сумах таких великих, да, але по кількості саме на громадські організації. Тому якраз з допомогою такої зовнішньої підтримки ви, якщо маєте якусь гарну ідею для розвитку громади, можете написати відповідну грантову заявку, отримати якісь кошти чи підтримку технічну для того, щоб втілити свої ідеї, для того, щоб наша громада стала кращою. Тому дякую, в принципі, всім за увагу, хто знайшов час вечірній продивитися це відео, або, можливо, трішки пізніше. Готовий відповісти на всі питання. А взагалі наш відділ знаходиться в приміщенні Дія-центру на другому поверсі, кабінет 208. Будь ласка, можете приходити, коли у вас буде час, можемо з вами поспілкуватися про ті ваші ідеї, які у вас є, допомогти чим можемо з нашого боку для того, щоб їх утілити і рухатися разом до перемоги. Дякую всім за увагу. Ну, поки що питань я не бачу, мабуть, вони трішки пізніше додадуться, і на всіх з них я постараюся дати вичерпну відповідь. Тому дякую всім, гарного вечора.